Привіт! Вітаємо тебе на сторінці Donatello порталу PlayUA. У нас ти знайдеш безліч матеріалів про ігрову індустрію, фільми, настільні ігри, комікси і багато іншого. Щоби покривати технічні витрати, роботу новинарів і монтаж відео, нам потрібна твоя допомога. Так, саме твоя. Якщо в тебе є бажання допомогти нам, то найпростіший спосіб – це оформити щомісячний донат на Donatello. Кожен рівень підписки тут має свої бонуси. Від згадки у відео PlayUA до особливого Discord-чату з редакцією, де ми ділитимемося інсайдами, обиратимемо ігри для стрімів і те, який із купи запланованих проєктів втілювати наступним. Інакше кажучи, у тебе та інших учасників нашої спільноти буде змога безпосередньо впливати на те, що портал PlayUA покаже чи випустить наступним. Бажаєш зробити одноразовий донат? На Donatello є і така функція. Долучайся і ставай частинкою нашого дружнього товариства.